Друзі, вітаю! Щиро дякуємо всім, хто перейшов на цей новий канал. Ваша підтримка – це найбільша мотивація продовжувати. Тут ми й надалі будемо створювати аудіоконтент, але з невеликими змінами. По-перше, аудіокниги залишаються, але виключно ті, що не захищені авторським правом. Які саме? Ті, що вже стали суспільним надбанням, тобто книги авторів, які померли понад 70 років тому, а також кілька виключень. На жаль, це значно звужує вибір. Сучасних книг про фінанси чи саморозвиток, які мені особисто дуже подобались, на новому каналі не буде. Але навіть серед класики є багато справді цікавих творів. Ми розуміємо, що класика – це не завжди легко і весело, тому додатково плануємо нові формати відео навколо книг, які дозволять нам взаємодіяти із сучасною літературою, короткі огляди, ключові ідеї та висновки, обговорення і більше нашої особистої перспективи про книгу. Можливо, навіть зробимо щось на кшталт книжкового клубу, якщо вам це буде цікаво. Тобто більше різноманіття, більше контексту, більше інтерактиву. І невеликий анонс. Першою аудіокнигою на цьому каналі стануть «Тигролови» Івана Багряного. Потужний роман, який точно варто послухати. Якщо вам підходить такий новий формат, ласкаво просимо. Ми вам раді, але обов'язково натисніть на дзвіночок. Це дуже важливо, бо ми плануємо взяти перерву на 1-2 місяці. Дзвоник допоможе вам не пропустити наше повернення. Як я вже казав у відео на нашому старому каналі, ми 2,5 роки працювали безперервно. Настав час короткого відпочинку. Дякуємо, що ви з нами. Попереду нова подорож.